Мої вітання, друзі. День наступний. Тянем наступного. Трохи грязно, дощ ішов всю ніч. Ну, нам це не заважає. В багажнику лежить двигун з прямими отворами з обох боків. Шатун порвало, поршень продрало. А там будемо дивитися, що з ним робити. Тянемо. Всю зиму простояв. Видно, що і акумулятор трошки. Зараз піде зарядочка. Солярки ноль. Хай бурчить. Зараз заводимо комбайна, виганяємо, щоб добратися нам на виїзд. Комбайн ставимо за місце цього трактора. Коротше, робимо маленьку перестановочку в ангарі. сьоме лютого.
Мої вітання. План на сьогодні. Вигнали комбайна. Дістаємо з того краю. Зараз виїде наш е, клас. Е, значить, потім комбайна заганяємо туди внутрь каруелу, піджимаємо його. Готуємося до раннього посіву гороху ярого. Тобто нам треба замінити мастило, замінити всі елементи, які потрібно, е, підготувати сівалочку. Е, Так, все добре. Виїхав. І наразі стикуємо трактора і сівалочку докупи. Ще у нас в планах на цю весну все ж таки, все ж таки зробити нашу працю більш точною. Тобто слідкуємо за каналом, підписуємося, щоб не пропустити. Будемо трошки вдосконалювати цього трактора.
Мої вітання, друзі. Ну що, погодка трошки вже таке пахне весною. І ми починаємо рухатися в напрямку обслуговування техніку, е, значить, підготовлювання її до е, сезону, тобто заміна мастила, фільтрів і всяких елементів, які повилазили в прошлому році. Е, Тож, е, записали список, які фільтра потрібно. Зараз е, батько з'їздить, е, їх всі візьме і будемо обслуговувати. Так, трохи фільтрів привіз. Значить, е, частково на е, класа, частково на оприскувач каруелку. Міняємо мастила, міняємо фільтра. Слідкуємо, як це буде. Е, Погода у нас, як бачите, випав сніг. Зараз дощ моросить, таке, ну, хм, аж ніяк не лютий, ну як, як наче вже березень прийшов. Е, руки вже потихеньку чухаються в плані того, що треба готуватися до сезону. Замінили фільтра Там стоїть наш клас. Замінили там всі фільтра. Е, масла поміняли, все замінили, все перевірили. Підійшли наразі до нашого оприскувача. Е, замінили там то, то, ці паливні фільтра. Замінили мастило в двигуні, фільтр двигуна замінили. Було питання по е, датчик висвічував нехватка палива при заводці. Значить, не знаю, де воно береться, але е, кожен раз, коли міняєш фільтра, присутній якийсь слиз незрозумілий. І він забиває фільтра доволі так неприємно, і починаються питання з нехваткою в вприску. Під клапанцями, які попередня підкачка палива, там було налоєно всякої гиді. Незрозуміло, де вона береться, адже ми заправляємо завжди з кубишки, і на насосі у нас стоїть звичайний фільтр, фільтруючий елемент, той, що для води у нас касета та вставляється. Касети міняємо, вроді, вроді все нормально, ну але ж де воно береться, хто його знає. Ну, тим не менш, прокачали, почали заводити, пішло щось не по плану, в плані того, що по блоку потекла солярка. Почали роздивлятися, таке як з-під форсуночки. Зараз покажу. Наразі знімаємо капот. Скажімо так, в, в звичайній техніці це більш адекватні умови. Тут все на підйомі, стремянка. Ну, як кажуть, треба то треба. Зараз покажу, що тут робиться. Значить, на дойці дуже класно зроблена система контролю за манжеткою, та, що прикриває перелив на обратку. Значить, тут бачите, оце ось така ямочка. Тик-тик. Вон ямочка, вон. Тик-тик. І на кожен циліндр ця ямочка. В даний момент п'ятий циліндр через манжетку, то що в блокі йде канал, зворотній, зворотній канал палива, там, походу, резиночка дала. І отак потихеньку, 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 це все діло жирне, як бачите, потекло туди в поддон.
Що є неприємно. До речі, фільтр поміняли, новенький. Зараз для того, щоб добратися до форсунок, зняти її і подивитися, в чому питання, треба зняти цей капот. Він знімається геть незручно вверх. Потім знімається оця гідросистема, центральна розпорка, яка тримає радіатор. Потім оця розв'язка свічок на розжарювання. І тоді тільки буде доступ у нас до форсунок. Робити, скажімо так, треба, бо воно тече і обхідного по шляху немає. Погнали. Капот скинули. Отут два патрубка зняли до цього. Тут не зрозуміло взагалі, що воно під капотом тут робить. Тут нічого не видно. Ну, видно ж, де це хто-то просчитався. Значить, все класно, але тут треба ще знімати оцей розпорку оцю, щоб долізти нам оцю панельку зняти, і під нею є форсунки.
А ну давай подивись трошки на секунду.
Ща, підожди.
Поможу доступ.
Вроді все доступно, вроді все нормально, але ж, самі розумієте, <laughs> приходиться це все робити на висоті.
На висоті.
Всі ключі з собою не забереш і починається. Дай, подай, не таке, не сяке. І все ж таки хочеться не впасти отсюда. Так, ладно, розбираємо. Часу не гаємо. Так, розгородили трошки. Добралися ми до того, що можна добратися. Ось п'ятий циліндр, як бачите, там мокренько всередині. Так, як же тебе показати? Ну, короче, там мокро.
Я не кудись.
Явно мокро. Зараз відкручуємо її, винімаємо і робимо дефектовочку.